Барсик! Барсик! Хороший. Тихо, тихо, тихо. Кс-кс-кс. Ой, не де. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Все, ходим. Басику. Все. Так, кота я поки що не, не дуже бачу. Ну, короче, всім бай-бай. Привет. Залізу качельку поки що. Я розкажу, що все до чого. Ну, короче. Во-первых, м, наверное, я тепер всегда буду снимать селянські влоги, поки я не переїду. Вот, мені ще що десять років. Вот, ну, короче, я буду снимать всегда селянські влоги. Кстати, на дровах ми базу вже вернули. Базу ми вже вернули на дровах, короче. Вот. Ангеліна ще спить, вона всю жизнь проспить. Це і так понятно. Ну, короче, селянські влоги обязательно будуть. М, Кстати, у нас до сих пор нема света, і, походу, воду ми будемо брати в криниці. Ну, ми вообще одне відро вже взяли з криниці, но, наверное, ще одне відро будемо брати з криниці. Вот, ну, короче. В селі дуже прикольно. От дуже прикольно. От реально, якщо ви хочете приїхати, щоб у вас була природа, всякі красиві фотки, пожалуйста, приїжджайте в село. Це буде саме краще.